Ще одного захисника втратила Кам'янець-Подільська громада. 24 червня у Кам'янці-Подільському попрощались із Олександром Будзінським.
Браті і сестри, благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
З дитинства Олександр був сумлінним, відповідальним, допитливим і товариським.
Олександр 17 червня 1975 року народження. Він прийшов до нас, прийшов перший клас нашої Михайлівської школи в 1982 році. Зарекомендував себе дуже здібним, гарним учнем, був старанним. Сусіди його теж характеризують дуже з гарної сторони, завжди їм допомагав в скрутні хвилини, був добряком, можна сказати. І ми його будемо пам'ятати як людину, яка віддала своє життя за нашу неньку Україну.
Олександр завжди любив техніку, умів її ремонтувати і доглядати. Багато років працював водієм вантажних автомобілів.
Ну, добрячим був. Був добрячим, людина світла, трудолюбива. Дуже любив свого сина, коротше, свою сім'ю, любив Україну, любив родину, любив друзів, любив труд. Ну, все те, що присуще нашому щирому українцю.
У 2024-му Олександр Будзінський одягнув військову форму і став на захист України. Сумлінно виконував військовий обов'язок, мріяв про перемогу і мирне майбутнє. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. На жаль, організм не витримав навантажень і дав збій. 17 червня Олександру Будзінському виповнилось 50, а за тиждень по тому його серце зупинилось назавжди. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї слави.